Барон Мюнхаузен, дівчина Пірат та Капелюшниця зустрічали вчора вінничан, які гуляли надвечір набережною біля водограю. Люди, які перевтілились в такі образи – актори Вінницького театру «Лабораторія живої скульптури». За словами керівника театру Дениса Петренка, за гарної бездощової погоди такі вуличні скульптури на набережній можна буде бачити чи не щодня.
Сьогодні я у образі Наполеона Бонапарта. Планую десь зо 2 годинки, тому що фізично важко витримати так от довго стояти. Взагалі гра акторська повинна бути на рівні, тому що потрібно рівно стояти, не говорити і не моргати до людей. Так цікавіше просто.
А буває, що хочуть розсмішити ще щось?
Звичайно, бувають. Бувають, заговорити хочуть, бувають, номер просять, телефон. Все буває, все буває. Але ми ж майстри, повинні стримуватися.
Я займаюся, це мій перший цей вихід. Якби, а для обличчя, ну, я думаю, що ні.
Тобто ви ще не пробували?
Ні. Я перший раз скульптура.
Костюми ми шиємо, деякі приносять самі моделі. Фарбу ми замовляємо це з Києва, Київ замовляє вже з Німеччини, тобто це професійна фарба для мейкапу, яка не шкодить шкірі.
Зразу трошки злякалася, коли він каже, давайте ще разок. <laughs> Це вже краще. Очень гарно, да. Надо сказать, что я впервые вижу, например, вот такой вот. В скольких городах была, вот я первый раз вижу, так что интересная задумка.
За гарної погоди живі скульптури на набережній з'являтимуться щотижня, обіцяють організатори, і щоразу вони будуть у різних образах. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».